Приїхали вже додому, тому роблю розпаковку, що ми купили в А Т Б. Заїжджали тільки в А Т Б, бо нам треба було трошки чогось там докупити по списку. Заїхали, швиденько взяли в А Т Б і додому. Ну і показую, що у нас сьогодні по закупці. Так, із овочів ми купили дайкон, ось такий дайкончик, буде салатик, це смачно, корисно і овочева група повинна бути. Огірочки, томати ось такі коктейльні, листячка салата і ось такий от вітамінний пучок. Там і цибулька, і кріп, і петрушка. Взяли безлактозний ось такий сир. На жаль, не було ніякого другого, але цей теж непоганий. Іноді його купуємо. Безлактозний йогурт ми купуємо, я з нього і соуси роблю до сирничків. Змішую його зі сметанкою, або навіть так просто роблю е, пудінги чіа, е, або просто роблю соус тільки з цього. Коли мені треба знизити калорійність, я використовую тільки ось такий от йогурт. Е, взяли плющену вівсянку, вона нам дуже подобається, гречку, е, взяли білий цукор, цикорій це донечки ми купили. Вона е, любить ось такий цикорій е, з черницею. Ми класичний е, іноді п'ємо, а донечка любить ось такий. Е, це їй в посилочку піде до Відня. Е, миючий засіб для посуду, е, для ручного миття. Ось таку, такий рукав. Взяла ось такі піалки для соусу. Вони мені сподобалися. Боня з вами передає вітання. Да, Бонечка? Ти, ти передаєш вітання всім? Скажи, всі зі святом, з днем, з днем закоханих. Так, що далі? Оливоч, ой, маслини, ось такі без кісточки взяли, і такі без е, рідини. Е, взяли ось такий, ось таку приправку, сушені томати з часником і базиліком. Не купувала їх в метро, ой, в, в А Т Б, це їхня своя лінія. Спробую, скажу своє, свою, свою думку з приводу цієї приправки. Взяла желатин, хай буде, може щось приготую. Взяла лаваші два і взяла ось такий чайок, вісімнадцять трав, духмяні трави, і взяла ось такий, ось таке згущене молочко. Все. Загальна сума закупки тисяча триста дев'яносто чотири гривни шістдесят дві копійки.
Самі бачите, нічого бачить. Ні м'яса, ніякого такого, нічого коштовного тут не було. Е, переважно овочі, крупи і сума, ну, молочки трохи, а сума така, я б сказала, чимало. тисяча триста дев'яносто чотири шістдесят два. Ну, таке собі. Е, Здорожчали, здорожчали всі продукти, і в А Т Б в тому числі. Ну, ось так. Розказуйте, які у вас ціни е, в вашому регіоні, що у вас там, в яких ваших містах, які ціни на продукти. Цікаво буде, діліться своїми цінниками. Всім гарного дня!